Добрий день, діти! Ми розпочинаємо з вами вивчати нову тему спілкування в інтернеті. І сьогодні ми з вами вивчимо, що таке реальне та віртуальне спілкування. Отже, взагалі, поняття спілкування – це процес встановлення контакту між людьми, що передбачає обмін повідомленнями. Вміти спілкуватися означає підтримувати взаємини, розуміти одне одного, поважати право кожного, мати свою думку, вживати слова вічливості. В наш час ми можемо спілкуватися за допомогою інтернету. Взагалі, інтернет дає нам дуже багато можливостей. Ми можемо в ньому шукати різні відомості, навчатись, ознайомлюватись з якимись фото, відео, документами, листуватися, шукати нових друзів і, звичайно, спілкуватися. Отже, спілкування в інтернеті – це віртуальне спілкування, обмін інформацією та ідеями між людьми, які фізично не перебувають в одному місці. Люди, знаходячись на відстані один від одного, можуть спілкуватися у спеціальних віртуальних спільнотах. Віртуальні спільноти – це об'єднання користувачів мережі в групи зі спільними інтересами. До таких спільнот відносяться Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. А ви, діти, уже користувались якою-небудь з цих мереж? Також люди можуть віртуально спілкуватись у месенджерах. Це такі спеціальні програми для спілкування в інтернеті. Месенджери – це Telegram, Viber, Skype, WhatsApp, Instagram Direct, Facebook Messenger.
Звичайно, у віртуального спілкування дуже багато переваг. Наприклад, це можливість швидкої та зручної комунікації. Ви можете спілкуватись з ким завгодно в будь-який час, незалежно від вашого місця розташування. Це особливо корисно для тих, хто живе далеко від родини та друзів. Крім того, віртуальне спілкування дозволяє людям вести переписку, обмінюватись файлами, фотографіями та відео. Це особливо зручно для роботи в команді, коли люди працюють віддалено, так, або навчаються, або для спільного розважання з друзями. Ви можете друзям відправляти якісь класні фотки, ділитися відео тощо. Але, на жаль, у віртуального спілкування є і свої недоліки. Одним з таких недоліків є можливість втратити зв'язок з реальним світом. Відчуття справжнього спілкування та контакту з людьми може втрачатись через велику кількість часу, проведеного в інтернеті. Крім того, віртуальне спілкування може бути небезпечним. Люди можуть приховувати свою справжню ідентичність, інколи зі злочинними намірами. Спілкуючись з незнайомцем, ви не можете бути впевнені, хто знаходиться по той бік екрану. Тому необхідно бути дуже обережними, коли вибираєте, з ким спілкуватися в інтернеті. Отже, висновок нашого уроку такий. Не забувай, інтернет – це не головне захоплення в житті. Крім нього, у тебе повинні бути улюблені книги, заняття спортом, прогулянки з друзями на свіжому повітрі. Що ж, діти, наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!